Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Сьомий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого по 28 серпня 2022 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 46 750 особин за добу 250 і поранено 140 250 песиголовців за добу 750, танків 1942 одиниці за добу 3, бойових броньованих машин 4257 одиниць за добу 3, артилерійських систем 1050 одиниць за добу 5, реактивних систем залпового вогню 274 одиниці, засобів протиповітряної оборони 148 одиниць, літаків 234 одиниці, гелікоптерів 202 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 838 одиниць за добу 2, крилатих ракет 196 одиниць, кораблів катерів 15 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 3171 одиниця за добу, 6 спеціальної техніки 99 одиниць. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Донецькому напрямку. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!